Виконуємо номер сім крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виконуємо дію в дужках. Додавання і віднімання. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник добуток п'ять і m. Додаткові множники. Було п'ять, стало п'ять ем, множимо на m. Було m, стало п'ять ем, множимо на п'ять. Було один, стало п'ять ем, множимо на п'ять ем. Знаходимо нові чисельники. Це буде m квадрат, додати двадцять п'ять і відняти десять ем. Дію множення переписали. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати наші дії. Знаменник переписали. Чисельники додаємо і віднімаємо. Я спочатку відніму і переписала дію множення. У нас у чисельнику є квадрат першого виразу, п'ять це двадцять п'ять це п'ять в квадраті квадрат другого виразу, і є різниця два помножити на п'ять і на m, подвойний добуток. Тому це формула квадрат різниці. M відняти п'ять у квадраті. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на різницю m і п'ять. В чисельнику у нас буде різниця m і п'ять, а в знаменнику п'ять ем. І переходимо до другого завдання. У другому завданні виконуємо спочатку дію віднімання і додавання в дужках. Спільний знаменник буде y. Додаткові множники було один, стало y, множимо на y. Було y, стало y, множимо на один. Було один, стало y, множимо на y. Було y, стало y, множимо на один. Маємо y, x, y і x. Можемо виконувати дію віднімання і додавання. Це буде y відняти x, чисельнику, в знаменнику у нас y. І y додати x в знаменнику y. І тепер множимо Наше ділене на дріб обернений до дільника. Множимо на y і y множимо на суму y і x. Y і y скорочуємо на y. У чисельнику маємо різницю y і x, а в знаменнику суму y і x. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні зводимо до спільного знаменника, виконуємо дію віднімання в дужках. Спільний знаменник буде різниця b і три. Додаткові множники: була різниця, стала різниця один, була одиниця, стала різниця, множимо на різницю. Нові чисельники b і два b помножити на різницю b і три. Тепер можемо виконати дію віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І не забуваємо за дію множення. Розкриваємо дужки в чисельнику. B мінус два b множимо на b, це буде мінус два b в квадраті, і мінус два b на мінус три додати шість. шість b. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки і можемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. B плюс шість b це буде сім b. Множимо на різницю b і три. І в знаменнику це у нас b. B множимо на різницю b і три. Скорочуємо на різницю b і три і в чисельнику ще винесемо спільний множник b за дужки. І скорочуємо ще на b. Отримаємо сім відняти два b. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні виконуємо дію віднімання в дужках, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це сума m і два.
Додаткові множники буде у нас m додати два і один я вже помножила. Тепер виносимо чотири спільний множник за дужки у чисельнику, в знаменнику m виносимо за дужки. І знаходимо новий чисельник. Це буде три ем додати шість. Тепер можемо виконувати дію віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І дію ділення перенесемо. Зводимо подібні доданки. три ем мінус m це буде два ем. І множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. У знаменнику m додати два на чотири ем додати три. Скорочуємо на суму m і два і винесемо ще в чисельнику спільний множник два за дужки. І можна буде ще скоротити на суму m і три, і два і чотири на два. Отримаємо в чисельнику m, в знаменнику два. Номер сім крапка п'ять із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка п'ять із підручника Математика вісім виконано.